Михаїл, бля. Треба всі показати, скільки рибаків у нас є.
А, блядь, синхрон був проще, блядь.
А як же? Дрижать гриби, дрижать гриби.
Все, хлопи пішли вперед.
Да. Субота, що тобі казати?
Слухай, так ми в сімнадцятому році ходили, да, на грибочки?
Да.
Ну, досить давно. Прошлий рік ми не дуже. А ну,
Подивимось. Так.
прошлий рік ми пропустили, можна сказати. Бля, ся безодня, тут, блядь, інтернета не.
Корбанчика. І от ще одного. Такі корбанчики. Опа. Один, корбанів куча. Але ми хочемо білих грибів, а не корбанів. Це ви що? Ось, Міша, по незвіданих путях ми пішли і... Опа. Та ти що? Опа. Де, Мішань? Десь. А? Оце гриб. От вони. От вони красота. Віктор, е? Та ти що? Це як у казці. Опа. Так, іди сюди. Дивись який. Держи. Це бомба.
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 Вони якось так ся рвуться страшно.
Та відрізай корінь, він так лишай відріж. Лишай. Лишай.
Так, відрізаю. Таку красоту. Да, дари природи. Національний парк Синевир. Але яка тут красота. Мох шикарний такий. Який гігант. Гігантище. Опа. Тут один такий. Гігант мислі. О, я здалека увидів. Вон де ще біля рюкзака ще один був такий. Білий, старенький. І тут такий красивенький от. У двох містах. Такі два біленькі. Старі, но для фото зіду. Чок. Білячок літній. В такому гарному містечку. Не осінній і один. А ні, он де ще майже бачу одного. Майже ще он де один є. Може. Грибок, так? Мішань. Опа. Сказочний грибочок. Сінгапурський. Красопета. Так.
Красотіще. Я теж такого тустунчика знайшов од одного. Такий файненький се знайшов. А тустонького такого, ну тут ніхто не ходив майже ще. Хоча такі, такі далеко. А от такий красавець Дунчі. Дунчі.
А, ти видел?
Або красивий, да, такий?
Ага.
Михайло займається чисткою, так держить Михайло. Молодець. І он ще видів, щось може, і он ще два лежить. Дорожку видиш, Міша. Ми поки ся до лісу зайдемо, то ми нашньопаємо ще доста. Опа. Отакий красунчик. Що? А де ще з долі майже один є. А от голубінка.